Я жду с плена сына. Он был защитником Мариуполя двадцать четвёртого утром, четыре часа утра. И их всех забрали на Мариуполь, ихнюю всю часть. Через полгода мне сообщили, что он в плену, наш Покровский военкомат. А потом год я никаких весточек, ну как, они говорят, что в плену, Россия нет. Украина подтверждает, Россия не подтверждает. Потом ровно через год уже мне звонит Покровский военкомат, что Россия подтвердила, действительно ваш сын в плену. И мы перед этим увидели в интернете, моя знакомая соседка, что выехала тоже в Днепро, звонит моей дочке, каже, зайдите туда-туда, там, говорит, ваш Сашка высветился. В плен он попал двенадцатого апреля двадцать второго года. Уже четвертый год он там сидит. В марте двадцать второго года он мне говорит, что так и так, говорит, мамка, выезжайте. То, что говорит, как типа Донбасс, каже, будет второй Мариуполь. Там ничего, говорит, не останется живого. И собрались и поехали. Пять человек нас выехали с Мирнограда, там дома нет, все там разбомблено, живого ничего нет. Мы снимаем, мы переехали в Тернополь, снимаем в Тернополе квартиру. Внук инвалид, внучка сирота, так как у меня дочка в двадцать девять лет умерла, осталось два года внучка, я вот ее поднимаю, ей будет в сентябре уже четырнадцать лет. И мала еще внучка пошла в первый класс. И зять погиб у меня. После плена вышел и проходил реабилитацию, но не прошел, не успел. Сбил дальнобойщик. Он и шел за очками, и сто метров оставалось дойти, и его сбивает дальнобойщик насмерть. Я пошла в церкву, я покаялась. Я вот это этим теперь живу. Я надеюсь, что как Бог его держит, так как я за него молюсь, а материна молитва это сильная. И вот это вот я этим и живу сейчас. Добрый день.
Добрий день.
Добрый день, добрый.
Коли наші хлопці ще знаходяться в полоні, ми вже знаємо, як їх відновлювати, їх психологічне і фізичне здоров'я. Для цього ми підтримуємо родини, відновлюємо психологічний стан, організовуємо ретрити і тим самим підтримуємо їх ментальне здоров'я.
Я починаю терапевтичний сеанс. Спокій і безтурботність.
Мене звуть Ольга Бучинська, я психолог, психотерапевт. Працюю з серцем Азовсталі з двадцять третього року, з перших ретритів. Працюю в групах підтримки з дружинами, родинами загиблих військовослужбовців. А тут от на, зараз це з дружинами і мамами, родинами тих, хто чекають з полону. В формат ретрита входить психологічна підтримка, це групи психологічної підтримки в першу половину дня, походи в гори, природа як ресурс, спілкування з місцевими, арт-майстри, арт-майстри всі тут гуцульські, музеї, ви знаєте, просто природа і те, що навколо оточує, це вже також має відновлюючий лікувальний ефект.
Ой, очень хорошо. Очень, очень, очень. Я же говорю, превосходно. Я думала, в горы не пойду. Пошла кругом. Где только можно было, везде ходила, везде лазила. Мастер-класс превосходный. Нас учили тут и по каве, чтоб рисовать. Мы нарисовали красивые рисунки. Потом себе бусы сделали, <laughs> свечки поделали. Ну, короче, память оставили очень превосходную. Очень-очень-очень комфортно было. Очень хорошо. Превосходно. У меня даже, я же говорю, у меня слов нет выразить вам огромнейшую, огромнейшую благодарность. Ринату Ахметову, да. Основателю Ринату Ахметову «Азовсталь», что он за нас беспокоится, что он за нас не забывает в данный момент.
За ці два тижні ми побачили, наскільки дівчата змінили свій внутрішній стан, та, їм вдалося відновитись, вдалося ресурси отримати. Те, що вони приїхали, та, в якому стані і в якому вони стані сьогодні, це зовсім інші люди. Це, це дуже велика різниця.
Я люблю контакт.
Дуже-дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
А я представляю день, как он вернется. Молюсь, конечно, за него, чтоб ему там здоровье, силы были, и чтоб пришел, был мужним сыном.
І якщо подути в цю триметрову трубу, то нічого не буде чути. От дивіться, я дую. Нема нічого. Але в зв'язку з тим, що є резонанс дуже великий, ви робите так, щоб губи у вас були вологі, і ви даєте отакий звук. Але при цьому повинні цілувати трембіту. Я роблю зараз, і ви відчуєте, що буде звук. І так, голо, вологі губи, цілуєте трембіту і ви даєте звук. Ну, ріг — це як звичайна труба. А коло має бути таке тісне, аби ми плечима чули одне одного. Так. А, о, а тепер е, ви повинні на моє прохання не вклікнути, а присісти. Не вклікати, а присісти. Лиш ви двоє. Зробимо йому сонце з рук. Робіть то, що я. Беріть з мене приклад. Але добре, бачите, що це, на що це подібно? На промені сонця. На щастя, на здоров'я, на многоліття.
На щастя, на здоров'я, на багаті літа. На щастя, на здоров'я, на багаті.
На щастя, на здоров'я, на много. Сідаріда, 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 дана. Така файна нас княгиня, як намалювала. Проти сонця не можна, лише сонце було. І так. Сідаріда, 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 дана. Така файна в нас княгиня, як намалювала. І так з усіма перетанцюємо.
Що це ви нас ображаєте? Ну з усіма так з усіма.
Все было очень кайфово. Так что я всем довольна.
Сподобалось, змінила свою думку про психологів, про роботу психологів. Е, ну і є мінуси, це мало. Ну, тому що хорошого завжди мало. Я дуже буду чекати повідомлень кожної, мій дома.